Доброго дня. Загальний розклад. Який шанс Всесвіт готує? Ну, насамперед говорять саме про те, що люди, які маніпулювали і не бажали, щоб ви жили в щасті, благополуччі і достатку, от саме ця ситуація поставлено крапку. Змінюється для вас, ви в стосунках або загалом стосовно ситуації в своєму житті здійснюєте перехід. Тобто виходите з негативної ситуації, де вами маніпулювали, керували, саме ті люди, які не бажали, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі, із-за заздрості, із-за власної алчності, жадності, не дати вам можливість досягнути результативності, спостерігали за вами і негативно впливали. Вам говорять, що ви повинні досягнути внутрішньої рівноваги і балансу, ви все одно, незважаючи на те, як би ситуація не складалася раніше, як би вони не прагнули маніпулювати, а сто відсотків йде вказівка саме на жінку, третя особа в ваших стосунках, яка не бажала, щоб ви жили в коханні, в щасті, радості, благополуччі особливо, це стосується особистого життя, яка не бажала, щоб ви мали благополуччя і достаток, яка заздрила саме тому, що ви маєте вже на даний момент, але вам говорять вищі сили: заспокойся. Ти все одно досягнеш результативності в своєму житті, визнання і розвитку по справедливості, тому що, незважаючи ні на що і ні на кого, ти діяла. І це саме стосується тих людей, які, незважаючи ні на що і ні на кого, продовжували діяти активно, чого б не вимагала ситуація в вашому житті, яких би дій не вимагала ситуація, і ви переможете. Рід по лінії батька захищає вас, бажає вам саме благополуччя і достатку, і захищає вас саме від негативного впливу, щоб ви досягнули того результату, якого бажаєте. Да, в боротьбі, в протистоянні ставить крапку саме на негативних діях, на негативних маніпуляціях, щоб ви досягнули результативності, змогли покращити ситуацію, вийти саме з безгрошів'я, бідності, безрезультативності і реалізувались саме по відношенню до проєкту, починання, тобто власне реалізувались в професійній сфері. Ця ситуація для вас прихована. Можливо, на даний момент це лише інформація, яку ви отримали, але змін і розвитку ви не спостерігаєте. Говорять, що дуже швидко буде розвиток даної ситуації, тому не потрібно відмовлятися саме від даної інформації. Досягніть рівноваги внутрішнього балансу і дійте.